Мистецькому арсеналі стартує тридцять шостий Ukrainian Fashion Week. В рамках Українського тижня моди будуть представлені колекції шістдесяти двох дизайнерів. А за вісім днів пройде сорок п'ять показів. Чого чекати в перший день тижня моди, розповість наш кореспондент Оля Чиркова. Вона зараз на зв'язку з нами. Оля, тобі слово.
Добрий вечір, студія. Зараз я знаходжуся у мистецькому арсеналі, де розпочався тридцять шостий український тиждень моди. Попереду нас чекають п'ять днів показів від провідних українських дизайнерів та від молодих українських дизайнерів. Але цьогоріч це не лише модна подія, а і соціальний та навіть історичний проект. Організатори наголошують, що е, таке символічне гасло цього українського тижня моди – це next step, наступний крок. Е, тобто е, для українського суспільства навіть у такий е, тяжкий е, період е, модна подія може бути наступним кроком. Е, окрім того, що організатори наголошують, що це саме український тиждень моди, а не тиждень української моди, у багатьох дизайнерів в колекціях прослідковуються українські народні мотиви. Особливо цікавим буде проект «Витоки». Там на підтримку музею імені Івана Гончара буде показані українські народні костюми на сучасних моделях, а також сучасні колекції за мотивами українських традиційних е, вбрань. Але найцікавіше ще попереду, тому що за декілька годин ми проведемо міні-екскурсію з головним продюсером Українського тижня моди, який нам розповість трохи більше. Але це за декілька годин буде у вечірньому телеекспресі. Тож обов'язково залишайтеся з нами. Студія.